Доброго дня всім. Засідання комісії, бюджетної комісії вважаю відкритим. У нас присутні Пелех, Горовецька, Сус, відсутня Піднебесна, ну, більшість є, тому будемо працювати. Так, значить, на завтрашню сесію виноситься рішення про внесення змін до рішення сільського голови від 19.12.24 року номер 6 про бюджет Матвіївської сільської територіальної громади до 25 рік зі змінами та доповненнями.
Ну, пропонується внести зміни до рішення про бюджет Матвіївської територіальної громади на 25 рік зі змінами та доповненнями, де пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету сільської територіальної громади на загальну суму 860 тисяч та привести планові показники у відповідність. Відповідно до звернень головних розпорядників коштів пропонується збільшити видаткову частину бюджету сільської громади на 860 тисяч, а саме кошти в сумі 697 тисяч 358 гривень направити за загальним фондом по КПК 4081, це забезпечення діяльності інших закладів галузі культури і мистецтва, це 61 тисяча гривень, з них 50 тисяч на першу статтю заробітної плати, 11 тисяч гривень на другу статтю заробітної плати. По коду 3241, це соціальний захист, соціальне забезпечення населення, збільшити на 28 тисяч 549 гривень, це на першу статтю заробітної плати 20 тисяч 941 тисяча, на другу 4 тисячі 608 гривень і на придбання канцелярських товарів 3 тисячі гривень. По коду 8130, це забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони. На придбання відрізного диску на бензоріз 10 тисяч гривень. По коду 6030, це організація благоустрою населених пунктів. На придбання матеріальних цінностей для благоустрою 130 тисяч гривень, на послуги з благоустрою 100 тисяч гривень. По коду 1021, це надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти, це наш Всесвіт, 14 тисяч гривень на навчання з охорони праці працівників ліцею. По коду 1151, це забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок коштів місцевого бюджету на оплату послуг з надання доступу до мережі інтернет 2400 гривень. По коду 1080 на відшкодування послуг за водопостачання, це наша мистецька школа, 6 тисяч гривень. По коду 2111, це первинна медична допомога населенню, на оплату за електроенергію 60 тисяч гривень, на водопостачання 6 тисяч гривень, на заробітну плату з нарахуванням 203 тисячі 909 гривень. По коду 9770, це інші субвенції з місцевого бюджету. Надання іншої субвенції Вільнянській міській раді для КНП Вільнянський центр первинної медико-санітарної допомоги для забезпечення мешканців громади знеболювальним препаратом для онкохворого мешканця 75 тисяч 500.
В зв'язку з дефіцитом коштів за спеціальним фондом бюджету Матвіївської громади кошти в сумі 162 тисячі 642 гривні за рахунок перевиконання доходної частини станом на 1.08 направити із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду на здійснення видатків по КПК 1080. Це надання спеціалізованої освіти мистецькими школами, це наша музична школа, на придбання акустичної системи для комунального закладу 12 тисяч 642 гривні. На оплату послуг за проведення робіт з реконструкції внутрішніх газових мереж медичного закладу за адресою село Матвіївка, вулиця Центральна, 158А, 100 тисяч гривень по коду 7370 і по коду 7130 здійснення заходів з землеустрою 50 тисяч гривень на оплату за виготовлення технічної документації з інвентаризації ділянок комунальної власності, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна. Відповідно до повідомлення Державної казначейської служби України номер 65 від 23.07 про зміни до річного та помісячного розпису асигнувань загального фонду державного бюджету на 25 рік пропонується збільшити дохідну частину бюджету Матвіївської громади по коду 410 339, це освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі 7 мільйонів 712 тисяч 300 гривень. Це заробітна плата вчителів з вересня по грудень місяць включно. Відповідно до повідомлення Державної казначейської служби України номер 68 від 11.08 про зміни до річного помісячного плану асигнувань на 25 рік пропонується збільшити дохідну частину Матвіївської сільської територіальної громади по коду 410 363, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 19 тисяч 100 гривень. І пропонується направити кошти на видатки 19 тисяч 100 гривень для доплати педпрацівникам. Відповідно до довідки Департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації номер 541 від 18.08.25 року про зміни до помісячного розпису асигнувань пропонується збільшити дохідну частину і при цьому і видаткову частину, дохідну частину по коду 410 510, це субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі 395 тисяч 129 гривень і направити кошти по коду 1152, це забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок освітньої субвенції на заробітну плату працівників ІРЦ з вересня по грудень місяць 395 тисяч 129 гривень. Відповідно до повідомлення Державної казначейської служби України номер 71 від 19.08 про зміни до річного помісячного розпису асигнувань на 25 рік пропонується збільшити дохідну частину по коду 410 339, це освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі 272 тисячі 600 гривень за спеціальним фондом бюджету громади та направити кошти за спеціальним фондом по КПК 1279, це реалізація заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом За спеціальним фондом державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 272 тисячі 600 гривень. Відповідно до повідомлення Державної казначейської служби України номер 70 від 18.08 про зміни до річного помісячного розпису асигнувань на 25 рік, пропонується збільшити дохідну частину по коду 410 214, це додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації в сумі 57 тисяч 700 гривень, де кошти пропонується направити за загальним фондом на видатки по коду 1010, це надання дошкільної освіти на заробітну плату з нарахуваннями працівників дитячого садка «Барвінок» 57 тисяч 700 гривень. Пропонується внести зміни до напрямку використання коштів та до плану використання коштів по КПК 2111, це первинна медична допомога населенню, де пропонується зменшити заплановані раніше видатки на придбання матеріальних цінностей на суму 15 тисяч гривень, медикаменти та перев'язувальні матеріали на суму 1166 гривень, інші виплати населенню 29 тисяч 137 гривень. При цьому пропонується збільшити на заробітну плату працівників 36 тисяч 937 гривень і нарахування на заробітну плату 8 тисяч 366 гривень. У мене все.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Одноголосно. Так, поступив проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Вільнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Вільнянської міської ради на 25 рік.
Ну, в зв'язку з тим, що ми передаємо іншу субвенцію Вільнянській міській раді на онкохворого, пропонується внести зміни до затвердженої програми фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства «Вільнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Вільнянської міської ради на 25 рік, де збільшити видатки на 75 тисяч 500, де заходи виложити в новій редакції. Це видатки на заходи з лікування онкологічно хворих на даний час складають 224 тисячі 673 гривні. Видатки на заходи з профілактики і діагностики орфанохворих хвороб 183 тисячі 767 гривень. Видатки на заходи з лікування хворих на цукровий діабет 25 тисяч. На заходи з лікування хворих на туберкульоз 10 тисяч гривень і видатки на оплату послуг доступу мережі інтернет 6 тисяч 600 гривень. Всього 450 тисяч 40 гривень. Заходи програми складають.
Мгм. Так, хто за те, щоб дане рішення винести на сесію, на розгляд сесії?
Одноголосно. Так. Рішення про зміни до мережі розпорядників та одержувачів коштів місцевого бюджету на 25 рік.
Ну, відповідно до службової записки начальника відділу містобудування та архітектури житлово-комунального господарства комунальної власності від 6.08.25 року пропонується додати до мережі Матвіївської сільської ради КПК 7130 та здійснення заходів із землеустрою. І в зв'язку з надходженням субвенції пропонується додати до мережі головного розпорядника коштів відділу освіти Матвіївської сільської ради та розпорядника третього рівня ліцею Всесвіт Матвіївської сільської ради КПК 061 1279. Це реалізація заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетом та спеціальним фондом державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. У мене все.
Хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сесії? Дякую, одноголосно. Проект рішення про затвердження розпорядження про внесення змін до річного та помісячного розпису бюджету Матвіївської сільської територіальної громади на 25 рік.
Відповідно до довідки Департаменту освіти і науки Запорізької ОДА номер 456 від 25.07 про зміни до помісячного розпису асигнувань загального фонду бюджету на 25 рік та листа відділу освіти Матвіївської сільської ради від 28.07 розпорядженням номер 100 АГ про внесення змін до річного та помісячного розпису асигнувань на 25 рік було збільшено річний обсяг доходів загального фонду бюджету нашої громади на суму 1 мільйон 116 тисяч 700 гривень за КДК 410 579. Це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення пожежної безпеки в закладах загальної середньої освіти за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. При цьому збільшено річний обсяг видатків спеціального фонду на дану суму на суму 1 116 700 за рахунок передачі коштів із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду. От, для будівництва та встановлення систем пожежної сигналізації, системи оповіщення про пожежу, опорної, ну, бібліотеки Всесвіт Матвіївської сільської ради за адресою вулиця Центральна, 73, по КПК 3122, капітальне будівництво, придбання інших об'єктів. Ну, а в свою чергу фінансовим відділом сільської ради внесені відповідні зміни до розпису асигнувань, а відділом освіти проведені відповідні зміни до кошторисних призначень на 25.
Про затвердження звіту про виконання бюджету Матвіївської сільської територіальної громади за перше півріччя 2025 року.
За перше півріччя 2025 року до бюджету загального фонду Матвіївської сільської громади надійшли кошти в сумі 73 мільйони 465 тисяч 64 гривні. Власних доходів без дотацій та субвенцій надійшло 20 мільйонів 467 тисяч 334 гривні. З основних джерел надходжень доходів бюджету сільської громади виконаний план по податку та збору на доходи фізичних осіб в сумі 11 мільйонів 171 тисяча 62 гривні, по податку на майно По єдиному податку, по акцизному податку. За перше півріччя 2025 року бюджет Матвіївської громади отримав дотації на загальну суму 13 мільйонів 758 тисяч 900, субвенції на загальну суму 39 мільйонів 338 тисяч 830 гривень, в тому числі по загальному фонду 39 мільйонів 238 тисяч 830 гривень, по спеціальному фонду 100 тисяч гривень. У розрізі субвенції отримано освітню субвенцію з державного бюджету в сумі 13 мільйонів 839 тисяч 400 гривень, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на облаштування безпечних умов в закладах, що надають загальну середню освіту, в сумі 23 мільйони 639 тисяч 247 гривень, субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції 707 тисяч 438 гривень, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 34 тисячі 200 гривень, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 783 тисячі 200 гривень, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення якісної, сучасної та доступної школи середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 143 тисячі 200 гривень. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та, зокрема, заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 92 тисячі 145 гривень. Субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якісного гарячого харчування 100 тисяч гривень. До спеціального фонду бюджету сільської громади за перше півріччя 2025 року надійшло власних надходжень 6 мільйонів 276 тисяч 822 гривні. Це кошти від продажу землі в сумі 175 тисяч 152 гривні, екологічний податок 5 тисяч 849 гривень, грошові стягнення за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища в сумі 18 тисяч 18 гривень, надходження від сплати за послуги, що надаються бюджетними установами згідно законодавства в сумі 252 тисячі 971 гривня, інші джерела власних надходжень в сумі 5 мільйонів 824 тисячі 830 гривень. Це надходження в натуральній формі та надходження для виконання цільових заходів. Це гуманітарна допомога. Видатки загального спеціального фондів за перше півріччя 2025 року становлять 50 мільйонів 475 тисяч 909 гривень. За рахунок отриманих доходів, в тому числі субвенцій і дотацій з державного бюджету та розподілу вільного залишку, який утворився станом на 1.1.25 року, здійснені видатки по загальному фонду в розмірі 43 мільйони 405 тисяч 89 гривень. На культуру і мистецтво направлено 2 мільйони 159 тисяч 451 гривня. На освіту направлено 22 мільйони 795 тисяч 225 гривень. На соціальний захист та соціальне забезпечення направлено 1 мільйон 646 тисяч 322 гривні. На медицину направлено 816 тисяч 484 гривні. На державне управління направлено 8 мільйонів 266 тисяч 412 гривень. На житлово-комунальне господарство направлено 1 мільйон 899 тисяч 529 гривень.
Забезпечення діяльності місцевої добровільної пожежної охорони та громадського порядку направлено 1 мільйон 349 тисяч 392 гривні. Міжбюджетні трансферти 4 мільйона 472 тисячі 271 гривня. Видатки спеціального фонду за перше півріччя становлять 7 мільйонів 70 тисяч 819 гривень. Станом на 1.7 кредиторська заборгованість по виплаті заробітної плати та спожиті енергоносіїв відсутня.
Запитання, пропозиції є? Хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сесії? Одноголосно. Дякую. Так, і останнє питання. Проект рішення про внесення змін до затверджених заходів по фінансуванню сільських програм на 25 рік.
Ну, пропонується внести в зв'язку з змінами, внесеними до бюджету, пропонується внести зміни до затверджених заходів по фінансуванню програми 25 рік, а саме до програми «Благоустрій населених пунктів Матвіївської сільської ради» на 21-25 роки, де пропонується збільшити фінансування пункту 3 придбання предметів матеріалів для проведення благоустрою території на суму 100 тисяч гривень. Загальна сума фінансування даного заходу складає 350 тисяч гривень. Пропонується збільшити фінансування пункту 4 оплата послуг за роботи з благоустрою території на суму 130 тисяч гривень, де загальна сума фінансування даного заходу складає 1 мільйон 40 тисяч гривень. Загальне фінансування заходів програми в цілому по благоустрою на 25 рік складає 1 мільйон 980 тисяч 40 гривень. Пропонується внести зміни до програми забезпечення сталого функціонування закладів охорони здоров'я, що надають первинну допомогу на території Матвіївської громади на 23-25 роки, де пропонується збільшити фінансування пункту 1 забезпечення діяльності комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» на суму 269 тисяч 909 гривень. І загальне фінансування даної програми складає на 25 рік 1 мільйон 357 тисяч 207 гривень. Пропонується внести зміни до програми інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна на території Матвіївської сільської ради на 24-25 рік, де пропонується виділити кошти на заходи по фінансуванню даної програми на 25 рік, на виготовлення технічної документації з інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна в сумі 50 тисяч гривень. Загальне фінансування даної програми на 25 рік складає 50 тисяч гривень. Пропонується внести зміни до програми «Підтримка місцевого пожежно-рятувального підрозділу Матвіївської сільської ради на 24-25 рік», де пропонується збільшити фінансування пункту 1 забезпечення діяльності місцевого пожежного рятувального підрозділу на суму 10 тисяч гривень. Загальне фінансування заходів програми на 25 рік складає 2 мільйона 835 тисяч гривень. Ну, все.
Дякую. А пропозиції, запитання є? Немає. Прошу голосувати за це рішення, за подання цього рішення на сесію. Одноголосно. Дякую. Так, ну, наш вичерпано. Дякую.
Які, може, запитання ще по іншим питанням сесії, задавайте, обговоримо зразу.
А дали за памперси, що типу.